Мала вертати, йти на роботу, гроші заробляти, щоб донати нам давати. Нащо ти вертаєшся сюди? Ми тут все самі зробимо. Ти роби важливішу роботу. Ми оце дурну силу і все. Коротше, перестань то робити, що ти робиш. А взагалі, да, ми переїжджаємо на новий класний офіс, який буде зручно розташований, буде велика парковка, на яку можна буде заїхати всім, бо не буде дурацького шлагбаума. Там буде тепло, ми будемо близько Київського майдану, нас буде дуже зручно знайти. Там будуть сидіти оці прекрасні дівчата, брати, брати запити, збирати донати і видавати те, що треба хлопцям військовим. Дякую за увагу. Роман Домбровський.
Ром, ти сюди покатаєш.
Давай, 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 давай. Чекай, давай. Hello. Добрий день.
Що робите?
Дивіться, яка краса. Тан-тан-тан-тан-тан-тан.